Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні я хотіла продовжити тему акцентуації особистості і поговорити про шизоїдів. Бо якраз про них мені писали в коментарях, що хотіли почути про них далі, і в першу чергу я звертаю увагу на те, що цікаво вам. І це навіть не те, що я готую теми, які ви запитуєте, але так як я роблю певний цикл, то ви стимулюєте цю почерговість. Тому можете продовжувати запитувати, про кого вам би було цікаво, про нарцисів і про гістріонний тип істроїдів вже можна подивитися в попередніх роликах, тому дивіться. А якщо продовжувати тему шизоїдів, це найчутливіший тип особистості, хоча зовні це так не здається. Ці люди здаються беземоційними, кам'яними, непробивними, закритими в собі і ніби їм нічого не цікаво. Насправді вони надчутливі. І є теорія, що це вроджена особливість, що вони насправді такі от з дитинства. Є різні теорії, але факт залишається фактом. Це ті люди, які йдуть з вечірки, не знаю, в тихе місце посидять півгодини і вертаються на неї. Або йдуть в принципі з неї, або й не приходять на неї, тому що їм занадто багато напруги. З гучної компанії їм треба вийти. Якщо інші типи особистості, вони будуть битися до останнього, а потім підуть відпочивати, то шизоїд так робити не буде, він подбає про себе. Він попросить, ну, не кожен шизоїд може про щось просити, але якщо це більш сміливий шизоїд, то він попросить в ресторані зробити музику тихіше. Він вийде з місця, в якому йому погано. Він не може це терпіти. Тобто він дуже чутливий до всяких дрібних нюансів. Але, з іншого боку, це дуже такі нібито закриті, тихі люди, яким з вами ніби не цікаво може здаватися. Це саме через цю чутливість, цю закритість у них дуже багатий внутрішній світ. І це ті креативні, унікальні люди, які не стоять перед вами на голові і не пропонують свій стартап, а вони тихенько його створюють. Тому так багато шизоїдів серед, наприклад, IT-новаторів, в принципі, серед айтішників. Це ті люди, які можуть довго сидіти за комп'ютером, отримувати від цього задоволення, працювати, не виходячи з дому, і дуже рідко з ким бачитись.
Тобто ці люди, хтось буде бачитись з однією людиною на день, а хтось з однією на тиждень. І цього буде предостатньо. А як з ними конфліктувати? Ніяк. Швидше за все, будь-який афект шизоїд буде в собі давити, і ви не почуєте прояви агресії якоїсь, або ви не відчуєте їхній голод, їхню потребу в чомусь, вони це закривають, але це певна, знаєте, можливо, це механізм як сублімації. Вони, я ж кажу, від того дуже креативні. Вони це все, можливо, це ті емоції, які от перетравлюються і створюють якісь виняткові речі потім. А з цікавого, цієї агресії, якої в них нібито немає, але ці люди часто люблять якісь там апокаліптичні теорії, дивляться як мінімум Марвел, а краще, не знаю, колекціонують фільми жахів, обожнюють їх дивитися. Тобто от є, можуть про серійних вбивць щось читати, слухати. Тому у мене була теорія колись, що одна з акцентуацій того ж Спартака Суботи, крім нарцисичної явно, це шизоїдна. Тобто от у нього таке цей інтерес до серійних вбивць, от, аж абсурдно. Особливо, коли він давав інтерв'ю Еммі Антонюк і почав їй показувати якісь трупи фотографії. Тобто йому щиро це дуже цікаво. І оцей абсурдний інтерес до якогось жаху, тобто він так хоче цим ділитися, він живе в своєму закритому світі, ми зараз не про Спартака Суботу, він нам не цікавий. Але ці люди, вони настільки, знаєте, шлях до серця, мені здається, через саме інтерес. Тобто, якщо ви слухаєте цю теорію, не знаю чого. Тобто це може бути фізик шизоїд, може бути просто, там, не знаю, графічний дизайнер або ще хтось. Ну, тобто у кого якась така своє захоплення. Знаєте, як знову-таки у аутистів, тобто ми не кажемо, що шизоїди – це аутисти, але є часто у високофункціональних є своє захоплення. І тобто, якщо його розвинути, не кожен аутист геній, але серед них багато геніїв. Тобто люди, чий фокус звужений до чогось одного. Тобто це може доходити до абсурду. І, звичайно, батьки аутистичної дитини, високофункціональної, мріяли б, щоб він там захоплювався чимось дуже вигідним, але він буде любити, умовно, черв'ячків. Але він буде знати про них все. Або буде любити, там, не знаю, щось ці графіки якісь робити. Він цьому буде геніальним. Він буде жити в закритому, самотньому світі, але захоплюватись своєю справою і, можливо, навіть в ній бути видатним. Знаєте, Шелдон Купер. Тобто, коли це отакий от високофункціональний, геніальний фізик, наприклад. Тобто, але це такі ідеальні ідеї про аутистів, аутистичний спектр ми ще поговоримо, але чому я про це заговорила? Тому що є оцей механізм, тобто такий внутрішній, увага, вона закрита в собі. І тому може бути направлена в себе, не закрита в собі. Але може здатися, що вони менш емпатичні, ніж інші, тому що вони інколи це навіть не те, що вони ж дуже чутливі. Але з іншого боку, коли вони намагаються вберегти себе від зайвих емоцій, вони можуть здаватись трошки такими роботами. Що не є добре, не є погано. Це така особливість. Але іншим типом особистості з ними часто важко. Тобто, якщо ви хочете емоцій, якщо ви, знову-таки, істероїдна жінка, і ви там його в чомусь звинувачуєте, ви на нього кричите, а він ніяк на вас не реагує, то вам здається, тобто в кінцевий висновок вас не люблять, умовно, або там, не знаю, вас навмисно ігнорують, а людина просто чекає, коли ця буря вщухне. Але тут одна з найкращих комбінацій пар, ну як не найкращих, ну така дбайлива для обох, це от шизоїд і істероїд разом. Тобто, але справа в тому, що ці підйоми істероїдні, ці всі всплески емоцій і все інше, вони будуть розбиватися об скелю шизоїда. І вони не будуть розбиватися, знаєте, як істероїдна жінка мріє, що її обійме мужній, впевнений чоловік і скаже: не кажи дурниць, то і шизоїд вам цього не скаже. Він просто від вас відвернеться, почекає, коли це закінчиться, і буде жити далі. Тобто в цьому такий є нюанс. У них є величезне бажання поглинути і не бути поглинутим. Це таке абсурдне, нібито взаємовиключне бажання, щоб його любили, але при цьому не поглинули. Тобто дуже часто шизоїд обирає якусь таку собі пару десь там абстрактну і ігнорує всі потенційно інші для того, щоб нібито і, ну, цю можливість вибудовує. Тобто я хочу цих стосунків, але от вони чомусь не складаються. Тому що дуже страшно, що тебе поглинуть, зруйнують, тебе не буде. Це одна з, знову-таки, теорій шизоїдної організації. І чому це так відбувається? Це те, що шизоїд в дитинстві не отримує цієї уваги від мами, нема контакту, і він закривається в собі. І от у нього є ця Це бажання поглинати, споживати більше, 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 але при цьому ніби той страх, що тебе поглинуть. У них взагалі дуже багато цих всіх механізмів витіснення, переносів. Щось там у мене, вибачаюсь, прийшло. Тобто у них є повний спектр цих всіх, вони можуть вас, там, не знаю, на вас навішувати якісь там свої почуття, казати, це ти агресуєш на мене, це ти мене хочеш поглинути, не я тебе хочу поглинути і там завоювати, а ти хочеш поглинути, я тебе боюсь. Тобто така от перекручена історія, що нібито і хоче з вами стосунки, і не хоче, і ви не розумієте, що відбувається з цим всім. Що ще може бути цікавого, що вам розказати? Так, от не поглинути, творча сублімація. Вони ховаються, уникають. І оце от найважче, що людина ніби як, знаєте, як ця черепашка ховається в свій панцир. І отак і шизоїд. Він в собі ховається, але, я ж кажу, це один з найкреативніших, найінтелектуальніших типів особистості, тому що, на відміну від тих же нарцисів, істероїдів і багатьох інших, вони не демонстративні, хоча шизоїд може бути нарцисичним. І це, наприклад, шизоїду допоможе будувати кар'єру. Тобто нарцисичний шизоїд буде просуватися от в рамках, там, не знаю, IT-компанії, нарцисичний шизоїд буде боротися за там наступний щабель, очолювати щось буде. Не нарцисичний, він не захоче цього робити. Це ті хлопчики-програмісти, які не хочуть змінювати компанії, які на одному місці, і їм страшно з новими контактами мати справу, якось так постійно в одному і тому ж звичному такому, знову таки, от людина звичок, щоб все було не лякало. Тобто, якщо воно буде змінюватися, це буде стрес. А хочеться уникати цього стресу, хочеться, щоб його було якомога менше, менше подразників. Та ж мама, якої було недостатньо, але він її витісняє в дорослому віці. Він її дуже боїться, І не підпускає, не те, що не підпускає, часто шизоїд не агресує. Він просто тримає, він потерпів біля мами і втік. Там, кімнату, квартиру, свою сім'ю, кудись подалі. Тобто він з дитинства нібито хотів її, але він до цього не звик. Хотів її поглинути, щоб її було більше, щоб був цей зоровий контакт, щоб вона про його почуття цікавилась. Тобто її могло бути дуже багато, цієї мами. Але от якось не склалося, і він закрився в собі. То в дорослому віці це вже не можна надолужити. І він просто її терпить і йде в своїх справах. Тобто інші типи, вони можуть навпаки там прив'язатись якось і там не відпускати. Вони близькі нібито з мамами. Тобто мама є в житті, наприклад, шизоїдного хлопця або шизоїдної дівчини, і вона може там допомагати, там все купувати. Але це таке трошки, знаєте, таким з відголосками насилля над дитиною. Бо вони в дитячій продовжують бути позиції. Така от історія, мені здається, основні речі я б вам розповіла. Якщо захочете якихось уточнень, я думаю, ми ще не першу шизоїдну історію сьогодні підняли. Я думаю, будуть і зірки, і всякі публічні люди. Є багато таких шизоїдних, які здаються істероїдами, а насправді вони шизоїди. Тобто ця комбінація, вона і для творчих людей, вона дуже хороша. Тобто це людина, яка робить справді унікальні речі. Вона проживає все всередині і видає якийсь унікальний, наприклад, продукт або нову теорію. Тобто це потенційні новатори. Просто проблема в тому, що якщо це дуже закритий шизоїд, ми можемо не взнати про це новаторство. Або він може не наважитись як на новаторство, так і на стосунки може не наважитися. Або втратити ці стосунки, боятися їх побудувати, тому що боїться змінитися. Так в терапії шизоїд часто дуже боїться втратити свої кордони, лякається такому, знаєте, ніби зазіханню. Тобто терапевт шукає цей ідеальний баланс і чекає, якщо шизоїд від нього тікає. Добре, не буду наговорювати занадто багато. Дякую за перегляд. Відео, як завжди, у мене було спонтанне. Побачимось в наступних роликах. Залишайте коментарі, побажання, підписуйтесь, приходьте на терапію, якщо вам це потрібно. Під відео є дані, як зі мною зв'язатися. Приймаю онлайн і офлайн в Києві. Гарного вам дня, гарного тижня. Побачимось. До наступних роликів.